Питання звучить наступним. Як заставити себе працювати? <laughs> Ну, цікава постановка питання. Працювати ефективно з любов'ю до даного моменту з точки зору езотеричної філософії або ефективно позбавлятись прив'язаності самостійно на тому рівні свідомості, де зараз перебуває людина. Отут от є <laughs> дуже важлива помилка. Ви ні від чого не зможете звільнитись, нічого не зможете змінити, ну, в сценаріях, в яких перебуває ваше тіло в цей момент, ну, звичайно, ваша особистість, якщо ви нічого не будете міняти на рівні свідомості. Розумієте? Дуже важливо усвідомити, це закон. Ви зараз демонструєте те і відчуваєте те, що вам як на вас впливає матерія і контролює вас, ваш фізіологічний стан, да, тобто вам комфортно, некомфортно, ваш емоційний стан, ваші думки, другими словами, свідомість, як вона проявляє себе на різних рівнях. Да? То саме вплив матерії ви відчуваєте. Вам не хочеться нічого робити. Чому? Ну, цього є декілька, може бути причин. Да? Одна причина, що ви настільки війшли в стан, впали низько, вам вже перестали боятись, бо інколи страх заставляє людину щось робити, рухатись. Ви впали нижче, ніж сама агресивна агресія. Чому? Тому що доволі часто агресія не дозволяє людині сидіти на місці, вона щось робить. Да? Ви ображені, інколи ви хочете довести людині, і це вас, ну, рухає в якомусь напрямку. Це не є правильна мотивація, але тут немає того стану абсолютно, не хочеться нічого робити. Це вже є наслідок того, що ви пройшли всі ці етапи, впали ще й нижче, ви впали в повну інерцію. Інколи інерція виникає в результаті депресії. Що таке депресія? Причину депресії декілька є. Перша причина депресії: у вас був один стан, і ви коли перенацілюєтесь, але оцей переходний період, ви ще не побачили, що вам робити завтра, це втрата мети. Це не говорить, що ви втратили мету, це говорить, що щось відбувається, переорієнтація якась, і ви ще не змогли зафіксувати наступну мету. Да? І відчувається оце підвішений стан, Я не знаю, що мені робити, да? Мені нічого не хочеться. Бо бажання доволі часто пов'язано, ну, з відчуттям мети, ну, куди треба рухатись, в якому напрямку. Ну, це для розвинутої людини. Або інколи цей стан нам нав'язує зовнішній світ. Припустимо, інертна, депресивна людина може створити умови, коли ви теж входите в стан депресії. Да? Бо ви починаєте стикатись, і її матерія стає могутнішою, ніж, припустимо, могутність вашої свідомості, яка чіпляється за якийсь рівень і на цьому рівні намагається щось робити. Але для вас це великі зусилля. І інколи вплив зовні, знаєте, от я стою, але я дуже не впевнений. Тільки якась сила підштовхнула мене, і я впав. Да? От доволі часто люди піддаються впливу зовні саме з цієї причини, що ви не можете тримати свій стан. Другими словами, ви не закріпились, могутність вашого розуму, вашої волі, не сили, бо сила – це пов'язана з матерією, а воля пов'язана з енергією свідомості, енергією душі. Тому, коли кажуть сила волі, <laughs> мені не ну, бо я розглядаю це з точки зору світогляду, філософії. Це одночасно, коли діє і сила матерії, і енергія душі. Майте на увазі, вони тільки входять спротив, вони одна одної, ну, вчиняють війну. Тому сила волі завжди це війна на рівні прийняття рішень. Да? <laughs> Що от буде зверху? Чи цілі матерії, чи цілі свідомості. І от коли ви намагаєтесь сформувати силу волі, ви весь час знаходитесь на цих от гойдалках, на цих качелях. Тому дуже важливо зрозуміти. Я багато разів говорив, що інерція це є просто, ну, вона на санскриті звучить як тамас, да? Це стан матерії. Коли вони немає іншого мети, у матерії немає іншої мети, як зберегти оцей свій стан. Вона береже це як кордони свої, знаєте, це як фортеця. І любий вплив зовні, матерія, яка береже свій стан, сприймає як ворога. Да? Тому, звичайно, якщо ви віддаєте повністю владу матерії, другими словами, бажання вас уже не гріють, бо бажання може людину виривати з цього. Да?
Якась відповідальність перед життям, або довести комусь щось, да? Якось вириває вас з цього. А тут уже нічого нема, і матерія раз бере контроль повністю спочатку над вашим тілом, потім над вашими емоціями, потім над вашими думками. І таким чином ви вже повністю гармонійна, нічого не бажаюча, нічого взагалі ні до чого не йдуча особистість. Да? Думки і емоції, і ваше тіло є одне ціле. Аморфне, розпластане десь на дивані або іще в чомусь, ну, в якихось справах, які нічого вам не дають. Да? Майте на увазі, вийти з цього стану, як би я там вам не розповідав з точки зору езотеричної філософії, включивши свою свідомість, другими словами, увійти в спротив самим собою. Тіло не хоче підніматись, а розум – це його завдання. Вставай! Як є слово на українською сказати, униле. <laughs> Ну, униле лайно, будемо так говорити, да? Піднімай свою дупу і йди роби хоч щось в цьому житті. А сьогодні це дуже, дуже важливо і актуально. Ви розумієте? Інколи я людина літня, да, і я бачив, якщо не війну бачив, ну я і війну бачив, але війну, ну, таку велику війну, якою була світові війни, там, припустимо, Друга світова війна. Ви ж розумієте, в цій світовій війні задіяні були всі. Чоловіки всі, жінки всі, тим чи іншим чином, діти більшість. Вони або тікали від чогось, да? Ну, так, життя їх зривало з місць, або безпосередньо приймали участь у цьому. Ми говоримо, що у нас зараз війна, ну, майже така по кількості, ну, пострілів, там, вибухів, по кількості мінування, вона... Але задіяність, ну, наше населення в цій війні геть зовсім інша. У нас іде життя, у нас нема голоду, да, звичайно, летять ракети, але в одні міста набагато більше, ніж в інші міста. Раніше всіх чоловіків підгрібали, давали, якщо бронь, то виключно для того, щоб вони 18 годин на добу працювали на виробництвах для того, щоб підтримували економіку. Сьогодні не так.
Мені дуже незрозуміло, чому в нас виникає таке питання, як себе заставити щось робити. Я зараз не до Роми звертаюся, я звертаюся до усіх. Життя дає можливість нам сьогодні прожити. Ну, жінки добре, там діти добре, чоловікам. І за себе, і ще за декількох. Так, можливо, ми будемо і прикладати зусилля і відповідальність нести і за себе, і ще за декількох. Розумієте, мотивація яка шалена. Тому, звичайно, я не розумію, як ми можемо сьогодні нічого не робити. Це навіть не точка комфорту або ще щось таке, то Рома сказав. Ні, це абсолютно нереальне сприйняття реальності. У вас перед очима геть зовсім інша картинка. Вона підміна відбулася. Знаєте, це як в фільмах там. Беруть камеру, закольцовують, і той, хто спостерігає за тим, що відбувається, бачить одну картинку, а наразі там відбувається геть зовсім інша картинка. От саме це відбувається сьогодні у багатьох у вас. Ви собі для комфорту поставили іншу заставку. А життя в нашій країні, в нашій нації геть зовсім по-іншому йде. Непрості часи ми проживаємо. Не дивлячись на те, що ракети, от сьогодні черговий раз на Київ там 10 ракет там прилетіло, в тому році прилетіли би, а в цьому році збили. Ну там уламки, там пошкодили там фасади будівель, там скло там з вікон поранило людей, да? Але зовсім інша ситуація. Все продовжується, але ну, діють люди більш ефективно. Але ж є ті, хто діють і не сплять майже 24 години на сутки, тому що, припустимо, чому вони там і вночі, вони виснажують людей, виснажують саму ППО, виснажують шахедами пускові установки ракет, щоб ракети закінчилися, потім що шарахнути. Ви розумієте, <laughs> яка робота йде? А ми дозволяємо собі зараз, чим би мені зайнятися? Робіть те, що можете. Чому навчені? Да? Візьміть, не дозволяйте сліпій матерії контролювати ваш розум. Він геть зовсім інший, не такий, який був 5000 років тому назад. Тому, звичайно, тільки дія.
Зло погано, агресія погано, але розізлитись на себе, що ти можеш багато чого зробити і нічого не робиш, зараз це буде гарно і добре. Я не знаю іншого інструменту, яким чином себе заставити щось робити в цьому житті і бути набагато більш ефективним. Ну, ви розумієте, якщо ви змарнуєте зараз життя своє, нічого не діючи, ви марнуєте своє життя. А ще заразом двох-трьох людей, чоловіків, які зараз на фронті, хтось уже загинув, і їх немало. Хтось поранений, втратив здоров'я кінцівки, їх немало. Хтось сидить в окопі по шию в багнюці, їх немало. Їх сотні тисяч. І в цей момент нам вистачає моральності нічого не робити. Я не кажу, що всі повинні зараз зібратись і піти на фронт. Життя зробить ну, свої якісь кроки, комусь прийдеться, комусь ні. Тому, кому не прийдеться і життя дозволить тут працювати, працюйте втричі, чотири рази. Більш, я не кажу напружено, не треба бігати бездумно, але більш сконцентровано, більш безвідповідально. Ви знаєте, коли життя вас припирає, коли ви попадаєте в таку скрутну ситуацію, країна зараз саме в такій скрутній ситуації, не дивлячись на те, що у вас є, що їсти, що пити, в будівлях світло і тепло, країна знаходиться в скрутній ситуації. Ваша нація знаходиться, якщо ви патріот, в скрутній ситуації. Так от, робіть те, що можете. Набагато більш ефективно, чим ви робили це, припустимо, в мирні часи. Але вони мирними вже давно не є. Війна, ми говорили багато разів, Росії з Україною ведеться вже давним-давно. Вона не почалася і не в 90-ті роки. Вона почалася, бо Росія Україну завжди намагалась загарбати. Да? Тому, звичайно, ця нація хоче розчинити в собі іншу націю, більш мудру, більш стару, да? Ну, у якої є історія і все таке інше, да? Для того, щоб якось підсилити свою націю. Це як роблять малі народи, ви не знаєте, да? Малі народи, для того, щоб у них ну, не було вимирання, вони впускають ну, в себе і інші народи з більш такою потужною, як кажуть, кров'ю. Це робили північні народи, да, коли чоловіки до жінок приводили інших чоловіків, щоб вони народжували від інших чоловіків дітей, і це вже були більш, ну, кріпкі, невироджені потомство, але вони вважались потомством для цієї нації. Це завжди було. От саме це зараз намагається робити Росія із українською нацією, і з багатьма іншими націями. Таким чином, і всіх намагається називати росіян. Всіх, абсолютно всіх назвати росіян. Ну, такий от. Тому мені це питання ну, болить, якщо чесно. Да? Я буду на нього відповідати, воно мені болить, але треба піднімати свою свідомість, міняти, щось робити. Да? Не знаю, що робити, роби хоч що-небудь. Є така формула. Я можу скільки завгодно, тут, знаєте, розумно тут говорити, як, з якого підплану на який підплан переходити, і ви будете, все зрозуміло, да, будете там підкивувати мені, але рівно нічого не будете розуміти, бо ви зараз стикаєтесь з несвідомістю. І любі апеляції до свідомості в цій ситуації, вони абсолютно неефективні. Тому, звичайно, я зараз апелюю до, ну, такого, до інстинкту самовиживання. Ви розумієте, що вам треба включити цей інстинкт самовиживання? А він не передбачає нічого не робити, притворись мертвим. Це не самовиживання. Це я вмер, але не чіпайте хоча б трупа. <laughs> Треба діяти, Рома. І всі ті, хто, ну, підтримав це питання, я розумію, звідкиля, я не звинувачую вас, я ні про що не хочу сказати, да? Але я кажу, не дозволяйте матерії викривляти для вас реальну картину, в якій перебуваєте ви зараз. Ви прийшли в цей світ саме в цей доволі кризовий момент цивілізації не випадково. Ви розумієте, що найбільші кризи, які переживає людство, це найбільші можливості зростання, еволюції, розвитку. Ви прийшли для розвитку. Розвитку без дій немає.
Якщо ви не будете діяти, питання, навіщо ви прийшли? Навіщо ви зайняли чиєсь місце, бо місце в черзі душ в моменти кризи, як кажуть, епохи перемін, дуже коштує, ну, багато. Коли велика конкуренція, кожне місце вартує дуже багато. Да? По-перше, численність зростає, тому ми бачимо з вами зараз цей демографічний вибух. Ніхто ж не рахує, чому, починаючи, якщо кінець та початок ХХ століття на землі чуть більше мільярда, і самі руйнівні роки, да, це і епідемії, пандемії, які були там, ну, там, починаючи з 18, 19, 20 рок, це роки, це люди стикнулися, що таке грип, чому розум себе проявив по-настоящему, да? Це дві руйнівні, це одна велика руйнівна війна, яка прибрала, ну, багато, дуже багато людей, їх ніхто не порахував, бо вони порахували тільки вбитих там на фронті і все таке інше. А скільки померло з голоду і так далі, і так далі, ніхто не рахував. Да? Другими словами, їх майже мільярд. Якщо, припустимо, тільки в пандемію загинуло за 2 роки майже 100 мільйонів, ну 10%, а може і більше, теж ніхто не рахував, людства, да? То яким чином відбувся вибух, що ми отримуємо зараз 7 мільярдів? Ви розумієте, що це явно є якась причина. Популяція завжди вибухає, коли є сприятливі умови або є якась мета. Да? Завжди є, ну, у тваринному світі, а ми тут на рівні, ми тварини, якщо прибрати свідомість. Людина – це тварина і Бог в одному тілі, ну, в одній формі. У цього є причина. Що наступне потім буде, коли, ну, умови зміняться? Все війде в нормальне русло. Другими словами, черга велика, дуже велика конкуренція на зростання. Тому, звичайно, і набагато більше думаючих людей, набагато, ну, оцей інформаційний вибух, який ми з вами зараз переживаємо, багато чого. Всі ці технології, це говорить про те, що людство якби входить геть зовсім іншу реальність.
І що це завдяки тому, що вони на дивані лежали, бездіяли, це є наслідки виключно дуже напруженої роботи, напруженої дії. Люди працюють, працюють, працюють по всьому світу. Йде дуже напружена праця в різних напрямках. І як наслідок, от ми з вами це і бачимо. Все змінюється. Навіть руйнівна війна, вона має інші зовсім форми, інші риси. І це буде продовжуватись. Тому подивіться, приберіть картинку, картинку нереальну, що відбулося, чому ви сюди прийшли, задайте собі питання, чому ви сюди прийшли. Якщо прийшли і зайняли чиєсь місце, я не кажу йдіть, да? Це, ну, я не маю на це права, але може ви зміните своє відношення до життя і будете його більше цінувати, бо це є велика цінність, життєва енергія, яка прийшла і створила цю форму, і спонукає цю форму щось важливе робити, якийсь слід залишати на цій землі. Це найважливіше, що є. Нема нічого важливішого. Ні ваші одиниці, ні ваші там ще якісь статки, ну багато чого. Не загибель там близьких або не дуже близьких людей. Все це важливо, але не надважливо. Бо смерті немає. Да? Але це не дає нам право так безвідповідально, ну, цим маніпулювати, розпоряджатись цим так от безвідповідально, те не дає нам права. Тому цінуйте це і змінюйте своє відношення. Бо те, що коштовне, ви ж не будете його в багнюку втоптувати. Да? Тоді ви втратили, ну, розум, здоровий глузд. Все цінне ви бережете понад все. От і бережіть.